Був окупант, і за хвилину його нема. Так філігранно працює сорок сьома окрема механізована бригада. Це Авдіївський напрямок, один з найгарячіших на фронті. Після певного затишшя ворог тут знову пішов на штурми. Тисне з усіх сторін. Головна мета – перерізати нашу логістику.
Зараз знову активізувалися бойові дії. Росіяни більш масово почали ходити в атаки, знову почали застосовувати бронетехніку, знову навіть такі невеликі колони. Росіяни, як і раніше, намагаються з північного заходу і з південного заходу е- добитися того, щоб перерізати е- дороги до Авдіївки, але, е- як і раніше, в них цього не виходить.
Наступають і на Лимано-Куп'янському напрямку. У бій тут кидають усе, що мають. Кабами нищать наші позиції. Потім йде ворожа піхота, а з неба її прикриває авіація.
Було відбито на Куп'янському, Лиманському напрямку двадцять сім ворожих атак. Достатньо велика кількість артилерійських та мінометних обстрілів було за минулу добу на цій ділянці фронту. Окупанти активно використовують важку техніку, броньовану для підтримки своїх штурмів.
Пішли в наступ рашисти і південніше Бахмута. Зараз всіма силами намагаються повернути втрачені позиції в районі Кліщіївки та Андріївки.
Ворог активізувався, ворог наступає, наші захисники в активній обороні дають відсіч, за нагоди переходять до атакувальних дій, беруть полонених.
Зараз Росії на фронті потрібна пауза, щоб покращити своє тактичне положення. Тому наші військові не стоять у глухій обороні і постійно проводять контрнаступальні операції.
Росія не має такої вже жорсткої переваги у повітрі. Внаслідок активних дій розвідки ми наносимо постійні удари, які руйнують плани Росії щодо створення таких ударних угрупувань. Росія вдалася до тактики, яку вона вважає зараз абсолютно вдалою, тобто протискування і вминання, якщо можна сказати, в наші позиції невеликими групами піхоти під, за підтримки артилерії, причому з обмеженим використанням техніки.
Зараз в окопах наші воїни, попри втому, холод та постійні штурми, тримають оборону та дають відсіч ворогу. Людмила Гаврилюк, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.